Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми будемо вчитись писати велику букву А. Та для початку налаштуємось на роботу. Який у тебе сьогодні настрій? А чим ти хочеш зайнятися на уроці? Чим ти можеш сьогодні похвалитись? А що тебе сьогодні засмутило? Давай на початку уроку пригадаємо, що коли ти сидиш за партою, стеж, щоб голова трималася прямо, спина спиралася на спинку крісла, ступні стояли на підлозі, а руки лежали на парті. Зошит поклади похило, щоб нижній кут сторінки, на якій ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Правильно тримай олівець або ручку. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Тож не гаємо часу та переходимо до роботи з букварем. Сьогодні нам знадобиться сторінка 51. Та перш ніж розпочати, давай приготуємо наші пальчики до письма та зробимо пальчикову гімнастику.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки з крякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
А ось і наше перше завдання. Назви зображених тварин на малюнках.
Назви яких тварин закінчуються звуком А? Давай перевіримо твою відповідь. Мавпа. Останній звук А. Так, мавпа закінчується звуком А. Наступний малюнок. Їжак. В слові їжак є звук А. Але останній звук, який ми проговорюємо – їжак. Закінчуємо слово звуком К. А в слові корова? Так, корова. Звук А закінчує слово. Давай розфарбуємо тих тварин, в назві яких останній звук – звук А. Можеш поставити відео на паузу, щоб розфарбувати мавпочку та корову. Давай ще трохи попрацюємо з цим завданням. Як ти думаєш, а яка з тваринок що з'їсть на обід? Давай поєднаємо тваринку та її їжу стрілочкою. Мавпочка із задоволенням з'їсть банан, а їжачок – яблучко. Ну а корова з'їсть траву. Подивись уважно на друге завдання в твоєму букварі. Десь там сховалась буква А. Велика друкована буква А. Чи знайдеш ти її? Якщо знайшов чи знайшла, то постав відео на паузу та наведи по крапочках букву А. Коли будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд. Мені здається, я теж знайшла цю букву. Перевір, будь ласка, я правильно її навела? Так, ось вона, велика друкована буква А. Разом із буквою А до нас прийшов астронавт. Назви послідовно звуки у слові астронавт.
Давай спробуємо ще раз разом. А, С, Т, Р, О, Н, А, В, Т. Астронавт. Людина, яка літає до зірок. А тепер спробуй сказати вголос тільки голосні звуки. Давай спробуємо разом. А, О, А. А, О, А. Астронавт літає на ракеті. Назви послідовно звуки у слові ракета. Р, А, К, Е, Т, А. А тепер назви тільки голосні звуки в слові ракета. А, Е, А. А, Е, А. Придивись уважно, в якому слові астронавт чи ракета? Більше звуків А. Так, точно, їх однакова кількість і у астронавта, і у ракети по два звука А. Тож, як ми можемо сказати? Що звуків А стільки ж або порівну. Обов'язково перед письмом пригадаємо, що кожна лінія в нашому зошиті має свою назву. Починає завдання завжди верхня міжрядкова лінія, лінія-помічниця. За нею йде рядок, в якому живуть букви. У рядочка є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Нижче лінія-помічниця, міжрядкова лінія. І знову рядочок, і знову у рядочка верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія і знов лінія-помічниця. Зверху вниз вертикально розташовані прямі похилі лінії. Саме вони вказують, як ми маємо нахилити букву для красивого і правильного письма.
Сьогодні ми пишемо велику рукописну букву А. Тож давай подивимось, як вона пишеться. Треба поставити олівець на середині рядочку. Поставимо крапочку, проведемо лінію вниз та піднімемо пряму похилу лінію аж до міжрядкової лінії. А потім попустимось вниз і поставимо ніжку, яка закінчується вправо. Поєднаємо обидві елементи горизонтальною лінією. Обов'язково зараз будемо писати велику рукописну букву А. А поки що на сторінці 51, в третьому завданні, знайди, будь ласка, біля якої капустинки зайчик написав велику рукописну букву А. Чи впізнаєш ти її? Ось ця капустинка, звичайно. Будь ласка, розфарбуй цю капустинку. Пам'ятаєш, якого кольору капуста? Я теж розфарбую свою капустинку, щоб зайчик побачив, що я пам'ятаю, як пишеться буква А. І ось тепер нарешті ми візьмемо олівець, сядемо зручненько, правильно і потренуємося писати велику рукописну букву А. Подивись уважно, я нагадаю тобі, як пишеться ця буква. Починаємо ми писати на середині рядочку. У тебе для підказки стоїть крапочка. Опускаємо лінію від крапочки на нижню рядкову лінію, на товстеньку лінію. На лінії заокруглюємо і ведемо пряму лінію вгору похило до лінії помічниці. На лінії помічниці ми зупинимось, перевіримо, як треба нахилити, в яку сторону треба нахилити другий елемент. І звідти там, де зупинились, ведемо вниз ще одну похилу лінію, завертаючи на нижній лінії рядочку і відставляючи вправо хвостик.
У нас вийшли дві ніжки, які вгорі поєднані, а внизу мають заокруглення. Заокруглення дивляться в різні боки. Щоб ці ніжки не розбіглись, по верхній рядковій лінії ми їх поєднаємо прямою лінією ось так. І у нас вийшла велика рукописна буква А. Давай ще разочок. Від серединки рядочку вниз поставили ніжку, закруглили на нижній рядковій лінії, піднялись вгору, на міжрядковій лінії зупинились, повертаємось назад, до нижньої лінії, вправо завернули хвостик і по верхній рядковій лінії поєднали дві ніжки, щоб вони не розбіглись. Постав відео на паузу та пропиши рядочок великої рукописної букви А. Коли рядочок буде прописаний, повернись до перегляду. Починай писати від крапочки в твоєму зошиті.
Великі букви А всі доростають до міжрядкової лінії помічниці, а маленькі рукописні букви А живуть тільки в рядочку. Ось так треба було прописати це завдання. Впевнена, у тебе вийшло. Саме так. Останнє завдання цього уроку хоче перевірити, як добре ти впізнаєш рукописні букви. В сьомому завданні знайди букви, які ти вже вмієш писати. А ми вже вміємо писати рукописні велику та малу букви А. Відео на паузу, знайди і перевіриш, чи всі букви знайшла та обвела я.
Ну що, готовий чи готова? Тоді перевір мене, будь ласка. Я шукала всі букви, спробувала їх всі-всі обвести. Чи жодної букви я не забула? Мені здається, я виконала завдання також. Невже я забула? В останньому слові. Давай подивимось уважніше. Точно, ось вона остання буква, яку я забула обвести. Щиро дякую тобі за підказку. Писати велику букву А. Тебе будь біля потрібної крапки. Ну, а я розфарбую свою. Адже настрій у мене чудовий. Ти молодчинка, дякую тобі за твою роботу, за твої старання на цьому уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!